Проглистовка мальтіпу. Чому не можна ігнорувати? Догляд за малюком мальтіпу починається з найважливішого – профілактики. Одна з таких процедур – проглистовка. Навіть якщо цуценя виглядає здоровим, глисти можуть бути непомітними, але заважати правильному росту і розвитку. Перша обробка проводиться у віці трьох тижнів. Далі повторюється приблизно кожні два-три тижні до трьох місяців. Після цього раз на місяць до шести місяців. Із шести місяців можна робити раз на квартал і обов'язково перед щепленнями. Ці обробки допомагають зберегти апетит, енергію та захистити не тільки цуценя, а й усю родину. Методи дуже прості. Є спеціальні солодкі суспензії для малюків і таблетки зі смаком м'яса. Вибір залежить від віку та ваги. Також бажано препарати міняти, щоб не було звикання і тому, що вони всі мають різний спектр дії. Регулярна проглистовка – це маленький, але надзвичайно важливий крок, щоб ваш мальтіпу був здоровим, активним і завжди тішив вас своєю любов'ю.